Вітаю, друзі! Мене звати Костянтин Касян. Сьогодні ми знаходимося на території Житомирської обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. І у нас сьогодні інтерв'ю з пані Мариною Стадник. Вона є трансплант-координатор. Її основна робота полягає у взаємодії між родичами померлих пацієнтів, прижиттєвими донорами та медичними послугами, які пов'язані, та процедурами, які пов'язані з відбором та пересадкою органів для трансплантації. Вітаю, пані Марино.
Доброго дня.
Та е, трансплантація органів в Україні. Для мене це досить е, по-новому звучить та й досить, ну, е, можна сказати, неочікувано, тому що раніше я не чув, щоб, та, щоб у нас відбувалася от трансплантація, тим паче прижиттєва трансплантація органів. Розкажіть більш детальніше та, от про специфіку роботи трансплант-координаторкою в Україні, в Житомирі.
Ну, насправді трансплантація дійсно для України це дещо нове. Вона для світу ні, а для України все-таки так. Відбулися зміни певні в законодавстві. У дві тисячі дев'ятнадцятому році нарешті прийняли багатостраждальний закон, зміни до цього законодавства, підзаконні різні акти. І дійсно трансплантація в Україні зажила дуже бурхливо. У порівнянні з тим, що на протязі п'ятнадцяти років посмертної трансплантації не було в Україні взагалі, то на зараз ми маємо дуже великі успіхи, і від року в рік кількість трансплантацій в Україні збільшується. Насправді, навіть незважаючи на війну, в минулому році показник динаміки все одно був порівняно, ну, зростання відбулося у порівнянні з двадцять першим, з двадцять другим роком. Тому, ну, рухаємося, рухаємося і сподіваюся, що це все-таки буде ще більшого розвитку набувати.
Е, ви як фахівчиня, та, яка працює в цій галузі, як гадаєте, от темпи цього руху? Ми рухаємося швидко, повільно чи середньо, та от для України саме, для пострадянського простору?
Справа навіть не у пострадянському просторі, справа у кількості фахівців, кількості лікувальних закладів, які до цього готові. І насправді держава на сьогодні робить все можливе для того, щоб спонукати цей розвиток. Ми маємо, ну, таку послугу, яка державою оплачується доволі вартісно, і заклади насправді зацікавлені в тому, щоб і готувати спеціалістів, і працювати в цьому напрямку. Тому можна сказати, що в нас відбувся такий взривний розвиток, насправді, трансплантації. Якщо в нас був нуль, протягом першого року такого, ну, от активного руху ми мали більше ста трансплантацій, в минулому році ми вже мали більше трьохсот трансплантацій. В цьому році за дев'ять мі-, скільки там, за сім, за півроку ми мали динаміку уже на двадцять відсотків більшу, ніж в порівнянні з таким же періодом в, перш-, в пом-, в попередньому році. Тому, ну, насправді розвиток дуже активний.
Угу. Пані Марино, яка специфіка, та от, е, якщо питання стосується вже померлого пацієнта, та яким чином ви проводите комунікацію з родичами померлого пацієнта? Я так розумію, це одразу, та от після того, як вони дізнаються про цю новину, ви повинні з ними комунікувати, чи ні?
Ну, власне, так. Е, Справа в тому, що ми не маємо права, не можемо і не будемо спілкуватися з родичами до того моменту, доки у пацієнта не діагностована смерть мозку. Коли закінчена процедура, коли в нас є консиліумне рішення про те, що смерть мозку у пацієнта настала, тоді ми дійсно виходимо на таку розмову із родичами, так.
Люди щойно втратили близьку людину, там вона знаходиться в сильному такому емоційному е, стані. І от ваша робота якраз підійти і почати спілкування. От наскільки це складно, так, як знаходити підходи до людей?
Ну, насправді в кожному окремому випадку це відбувається по-різному, тому що ми дійсно дивимося на реакцію людей і на те, як вони готові з нами комунікувати. Але ну, ось це і є насправді найважчий момент. Саме, саме почати цю розмову, саме надати інформацію людині. Тому що насправді ми не можемо вчиняти на цих людей жодного тиску. Ми не повинні їх вмовляти, ми не повинні на них тиснути, ми не повинні їх якимось таким чином агресивним аргументувати. Моя задача – надати людям інформацію максимально об'єктивну, максимально повну, яка можлива у цій ситуації, щоб люди прийняли рішення, про яке вони потім не будуть шкодувати.
Це, чи правильно я зрозумів, це виходить така нейтральна та інформативна розмова. Ви просто надаєте інформацію щодо трансплантації органів та і щодо можливості врятування от, е, органами померлого е, ще декількох там життів, до прикладу.
Абсолютно, так і є. Так, ми надаємо, від, ну, у, у, у цьому випадку ми і як відповідаємо на запитання, які в них виникають, так і просто надаємо інформативну таку от, от інформацію з цього приводу і дійсно аргументуємо тим, що от людина може врятувати, ідучи, людина може врятувати ще кількох.
Угу. Е, яка реакція та людей, от на вашому прикладі, з якими ви спілкувалися? Це позитивні, чи це негативні?
Дуже різна. Люди дуже по-різному е, реагують на це. У нас є як згоди, так і незгоди, звісно. Незгод, на жаль, більше. Але у випадку згоди люди приймають зважене рішення. Це не є е, якийсь емоційний такий порив. Люди абсолютно спокійно вислуховують, люди абсолютно, як правило, вони беруть паузу. Як правило, отримавши інформацію, людина просить паузу, що нам треба подумати, порадитись, можливо, з кимось іще із родичів, тому що не завжди при розмові первинній, коли просто повідомляється про смерть пацієнта, не завжди присутні всі родичі. Іноді я хочу там ще поспілкуватися з братом, сестрою, з мамою, з татом, з кимсь узгодити прийняте рішення, щоб воно не було одноосібним. І, в принципі, люди уходять так.
Угу.
Є ті, хто настільки емоційно е, збуджені, що вони не можуть сприймати цю інформацію, вони просто взагалі відмовляються на цю тему говорити. І це також їхнє право, ми не можемо на них тиснути.
Ну, в першу чергу, стану людини треба розуміти, та, от в якому вона знаходиться в цій ситуації.
Да, да. Іноді це одна особа, іноді це група людей. Буває таке, що це прям збираються всі родичі, це може бути і шість, і сім чоловік, і тоді ти мусиш зловити емоційно ту людину, яка готова з тобою взагалі про щось говорити, ну, от в цій ситуації, яка створилася.
Угу.
Е, пані Марино, та от щойно у відповіді на запитання ви сказали, що відмов на даний момент та більше, чим е, згод. З чим ви пов'язуєте? З, е, тільки з початком цього та от цієї сфери у нас в Україні, трансплантації, власне, чи з малою проінформованістю та от такою інформаційною кампанією, ваша точка зору?
Ну, воно, власне, все між собою пов'язане. Враховуючи те, що це такі, ну, досить нещодавно ми почали працювати в цьому напрямку, дійсно інформації в такому інформаційному полі мало, люди про це спілкуються мало, існують ще якісь такі трохи стереотипні уявлення про всі ці речі. І, і ну, от, на жаль, да, люди не готові сьогодні про це говорити. У нас не прийнято про це говорити на кухні, я вам скажу так, що не завжди ця інформація має бути якось офіційно ну, там, зафіксована.
Угу.
Іноді достатньо просто розмови із родичами вдома, от, за чашкою чаю чи кави. Тому що насправді є така категорія людей, які відмовляють саме тому, що вони не впевнені в тому, яке би рішення прийняв померлий. Вони бояться зробити неправильно, вони бояться вчинити не так, як він би хотів. Іноді їх зупиняє саме це, навіть не їхня там от небажання або їхня незгода з цим. Вони просто бояться прийняти неправильне рішення.
Тут, власне, вашою відповіддю, там ми підходимо до, до наступного аспекту цього складного питання, та от прижиттєва згода пацієнта, та от там майбутнього донора, або не згода, та от могла б якраз таки допомогти родичам от визначити та і вирішити це питання.
Так, людина насправді може за життя, має право надати згоду або незгоду, юридично оформлену. Таку незгоду може прийняти будь-який трансплант-координатор у будь-якому лікувальному закладі, де він є. Дані, такі дані вносяться до єдиного державного реєстру, єдина державна інформаційна система трансплантації, ЄДІСТ ми скорочено називаємо. І от, власне, така інформація в ЄДІСТі значно спростила би е, ну, от цю ситуацію. Тому що якщо людина надала за життя таку згоду, то, власне, ми не зобов'язані запитувати у родичів таку згоду. Ми їх поінформуємо, ми їм можемо повідомити про те, що відбудеться посмертний забір органів, але ми не зобов'язані запитувати їхньої згоди. Тобто людина дійсно за життя. І навіть якщо людина категорично проти, вона також може про це заявити за життя.
Юридично це полегшує процес, правильно?
Ну, власне, так. Просто питання в тому, що таких згод або незгод у нас небагато на сьогодні.
Знову ж таки, повертаємось.
Люди активно не звертаються за цим, да. Мало інформації, дійсно мало, тому що ті, хто, ті, хто все-таки нас знаходять і приходять написати таку згоду, вони говорять про те, що вони приклали зусилля для того, щоб от, це просто таке усвідомлене рішення, яке вони хочуть довести до логічного завершення, але їм приходиться для цього докласти зусиль. Є критерії безпеки обов'язково, тому що ми маємо піклуватися і про безпеку реципієнта, про безпеку тієї людини, якій потім в подальшому будуть трансплантовані ці органи.
Пацієнт-донор потенційний обов'язково перевіряється на всі е, вірусні інфекції або інфекції, які можна передати через кров, наприклад, ВІЛ, наприклад, сифіліс, наприклад, вірусні гепатити. Тобто, ну, на, на основний перелік інфекцій, які можуть задати шкоди потім реципієнту. Е, є критерії роботи внутрішніх органів, які ми також не можемо переступити. Тобто, якщо внутрішні органи на момент діагностики смерті мозку вже в такому стані, в якому вони не функціонують, ну, в певних рамках, в певних параметрах, тому тоді трансплантація може не відбутись і забір може не відбутись.
Угу. Як довго триває процес відбору та забезпечення належної консервації органів перед їх пересадкою?
Ну, різний орган має різний час життя, скажімо так, поза тілом е, людини. Най, найкоротший термін життя у серця насправді. В серце поза тілом може жити до трьох з половиною годин. Але це не буквально на транспортування є три з половиною години, це до того моменту, поки воно почне битись у грудях уже реципієнта, а ще є час оперативного втручання.
Угу.
Тому насправді, ну, ось це такий найбільш чутливий до цього орган. Печінка живе трішки довше, але там дуже тривалий період оперативного втручання, тому для печінки і для серця до того, як у нас почалась повномасштабна війна, застосовувалась цивільна авіація. Піднімали насправді, ну, як правило, вертольотами перевозилися органи із точки тої, де був донор, і туди, де визначився реципієнт за співставленням.
Це для швидкості, правильно я розумію?
Для швидкості, для скорочення терміну транспортування. Нирка може жити трошки довше, до шістнадцяти годин в холодовій ішемії, тому якби в плані нирки у нас є трошки більше часу і можливість довезення органу до інших регіонів.
Угу. Ми поговорили з вами про вашу співпрацю з родинами та і, власне, з донорами щодо роботи з медперсоналом, з лікарями, та в чому полягають особливості роботи і комунікації?
Ну, насправді, з реанімацією у нас має бути така особлива комунікація з реанімаційними відділеннями, співробітниками реанімаційних відділень. Тут є кілька факторів. По-перше, час завжди грає нам не на руку, тому що це вкрай складні пацієнти, нестабільні. По суті, це вже не пацієнти, це вже потенційні донори, трупи. Насправді, донор-труп, так він і називається у нас за законодавством. Тому ем, оцей процес кондиціонування таких пацієнтів, він вкрай складний, ювелірний. Мають бути дуже класні анестезіологи, насправді, працювати на цьому етапі. І вони мають вчасно повідомляти нас, вчасно викликати родичів для такої розмови, вчасно робити всі процедури, пов'язані з діагностикою смерті мозку. Тобто, ну, час має працювати на користь, якість цих спеціалістів має працювати на користь. Ну і плюс, звісно, є етична складова, коли нерозголошення певної інформації має, має значення. Тому має бути додаткова робота і з середнім медичним персоналом, і з молодшим медичним персоналом, щоб ніяка зайва інформація нікуди, ну, не витікала і не була раніше озвучена, ніж вона має бути озвучена.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, чи існують проблеми, краще сказати, виклики та от у роботі як з родинами пацієнтів, е, так і з лікарями, та от та Ви фактично як основний комунікатор виступаєте та ось у їх взаємодії.
Ох, і, ну, я вже комунікатор на тому етапі, коли ми вже говоримо безпосередньо про трансплантацію. До цього я не можу вступати у взаємодію ні з родичами, ні, по суті, з персоналом відділення.
Угу.
Так, я можу, там, якщо у нас діагностована кома три, я можу прийти у відділення, я можу подивитися, ознайомитися з медичною документацією цього пацієнта, але я ніяк не можу комунікувати між ними.
Угу.
Потім у нас також виходить взаємодія уже безпосередньо з родичами, не стільки з персоналом. Тому, ну, мені важко сказати, що я є місточком між персоналом реанімаційного відділення і між е, у, уже родичами донора потенційного.
Ну, я зрозумів, це попередня ланка та е, стосується більш комунікації такої.
Так.
Угу. Е,
І я вже буду комунікувати потім з родичами в плані, да, надання згоди, оформлення юридичного, тому що там ціла маса має бути узгоджена е, документів, це всі дані вносяться знову ж таки до ЄДІСТу, і тоді, ну, в цьому плані так.
угу. Е, пані Марино, щодо та установи лікарні, в, як, в, в якій ви працюєте, ви та ваші колеги які, якимось чином популяризуєте та трансплантацію, проводите певну інформаційну діяльність, або ви, або ви, або ваш заклад?
Ну, ми намагаємося насправді в цьому напрямку працювати. У всякому випадку моя сторінка у Фейсбуку точно <laughs> про це говорить дуже яскраво. Я, як я тільки можу, так я на цю тему і, і говорю. Да, ну, ми робимо, є інформація на сайті закладу, є, ми популяризуємо ці речі, коли виписуються пацієнти з відділення. По факту проведених операцій ми завжди намагаємося про це сказати і закликаємо суспільство поговорити про це, дати якийсь зворотній зв'язок.
Угу. Чи можете розповісти про успішний та випадок от трансплантації, який е, вам запам'ятався або вас вразив?
Та вони насправді всі вражають, тому що це життєві історії, це люди живі, це не просто, ну, там, знаєте, якісь такі випадки, ну, це справді особливі. І пацієнти, і, і, і ставлення до цих пацієнтів. Це наше дітище, ми тільки, тільки починаємо, тільки розвиваємося, тому, розумієте, виділити когось одного дуже складно.
Угу.
Коли, ем, ну, наприклад, варіант із печінкою. От у нас трансплантований молодий чоловік у віці тридцяти дев'яти років, коли прогноз його життя був близько до сорока. Ну, тобто людина не впевнена була, що вона, в принципі, трансплантується. І коли він отримав такий шанс, коли був посмертний донор, який йому підійшов, коли ми отримали цю згоду від родичів і оцей шанс людина не втратила, він зараз живе повноцінним життям, радіє, телефонує, знайшов ще одну роботу. Людина живе повноцінно, розумієте? І це такий...
Угу.
Ну, я не можу виділити якийсь один випадок особливий. Це, це завжди це людські долі, розумієте?
Угу.
І складно виділити когось одного.
А, пані Марино, ви фактично як та людина, яка безпосередньо та от і створює цей процес. Як вважаєте, які системні законодавчі зміни потрібно впровадити, щоб от, сфера трансплантації розвивалася та покращувалася у нас в Україні?
Ну, насправді те, що можна було в законодавстві змінити і дати можливість запрацювати, воно на сьогодні є, функціонує, є дуже гарна комунікація міністерства із усіма закладами, які надають такі послуги населенню. Тому не можна сказати, що у нас є якісь там претензії, що нам, нам чогось не вистачає. З точки зору згод або не згод, так, були напрацьовані зміни до законодавства, вони перед початком війни мали вступити якби в законну силу, мали проголосуватись, мали дати можливість оформити ось таку згоду або незгоду за життя через Дію. Це би значно спростило життя насправді і трансплант-координаторам, і, і нашим реципієнтам, які очікують в листах очікування. Але, ну, на жаль, на, на сьогодні ці зміни не внесені, вони на, на зараз не працюють. І от треба прикласти зусиль, пошукати той заклад, де є трансплант-координатор, прийти і написати цю заяву.
Угу.
Витратити на це трошки більше часу. Тому що насправді кілька кліків у телефоні – це простіше.
Пані Марино, та підсумовуючи нашу розмову, от, декілька слів можете сказати нашим та телеглядачам, тим, хто буде дивитися та дізнаватися от про процес трансплантології в Україні.
Ну, я скажу, що це розвивається. Ми на початку, тому е, давайте про це говорити. На будь-яких рівнях, на будь-яких етапах давайте про це говорити. Комунікуйте з нами, задавайте нам питання, ми будемо з радістю на них відповідати. Говоріть про це зі своїми близькими, зі своїми родичами. Це, ну, це не має бути табуйована тема. Це інформація насправді з'явилась. В інформаційному просторі інформація є. Хто хоче її знайти, ну, той її знайде. Давайте розвінчувати міфи, які існують навколо цього. Ну, не, не можемо ми торгувати органами, знаєте, є така ця про чорних трансплантологів, там і всі інші ці штуки. Ну, не можемо, це дуже складний процес. Не можна вилучити нирку десь там у подворотні, в підвалі якоюсь однією особою. В ці операції залучаються до п'ятдесяти осіб, якщо це мультиорганний забір. Це люди із різних клінік, із різних центрів. Співставлення органів, співставлення пар донор-реципієнт не відбувається за нашим бажанням, воно відбувається в системі ЄДІСТ незалежно від нас. Це, це є автоматизовані процеси. Тобто всі оці речі з маніпуляціями якимись, вони, ну, абсолютно зведені до нуля. Тому просто давайте про це говорити. Цю, цю інформацію потрібно виносити в загальний простір і про це спілкуватися.
Дякую вам, пані Марино, за таку змістовну розмову. Я нагадаю, що ми говорили з Мариною Стадник, трансплант-координаторкою Житомирської обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Говорили про трансплантологію в Україні, в Житомирі та про виклики, з якими стикається пані Марина щодня.